Насправді є чотири види сервісу. Перший сервіс — це базовий. Він застосовується зазвичай, мабуть, ви знаєте, де це експрес-стрижка, прості перукарні. Наступний — це очікуваний вид сервісу. Що сюди входить? Це якісна послуга, але там можуть бути обмежені елементи обслуговування. Тобто це такі салони краси або студії більше, де немає адміністратора, де просять скинути гроші на карточку, студії закритого типу. Але там може надаватися якісна послуга. Наступне — це переважаючий вид сервісу. Тут у нас вже йде і якісна послуга, і турбота, і клієнтоорієнтованість, і автоматизація дотиків з гостем. Сюди ж у нас іде перевірка N P S, сюди ж уже йдуть стандарти, контроль, посадові обов'язки і так далі. Він являється у вісімдесяти відсотках салонів краси, хто в принципі більш-менш про себе гарно заявляє. Наступний сервіс — це надихаючий, це вау-сервіс. Це коли клієнту дають більше, ніж він очікує. Це, знаєте, це коли можуть записати тоді, коли немає місць. Надихаючий сервіс — це повна тотальна повага до клієнта, це висока клієнтоорієнтовність, це високі чеки в вашому салоні. Це тоді, коли ви даєте більше, ніж можете, і це про любов.